Мої вам вітання. Хто пам'ятає той відосик, коли я привіз 5 тачок дров передноворічну ніч, це було 31 число і було 5 годин вечора тоді, вже до 5. Зараз, сьогодні 4 січня, 5 годин вечора, ведуться зйомки. З тих 5 тачок, що я привіз, тоді ось тут була ця така куча, велика куча, п'ятитачкова, бачите, що залишилось. Я тут трошки роблю реформи деякі. Ось те вікно, що я сюди кидав. Із цих п'яти тачок залишилося тільки ось такий один пеньок. І то, якби його було розрубати, то я б його вчора також закинув би в котел. Просто вони були всі такі здорові, закидались, було пустоти, але якби це, я ж кажу, поколоти, то і цей би вліз. А таким здоровим він не вліз. Тобто в котел він влазить, але так як їх там було багато, то не вліз. Значить, тут зараз робиться ось таке діло. Дивіться, показую. Це я ще не відкривав. Не відкривав. І у нас там трошечки є ще попілу, жару. Бачите, воно вже потухло. Тобто, як ці дні пройшли? В новорічну ніч отож було трошечки холодно, палилося більше, ось якось було тепліше трошки. В новорічну ніч я проснувся, ну, в першого числа то я взагалі проснувся в час дня, воно вже було потухше, то аж під вечір розпалили, тому що в будинку було тепло. Тобто температура в будинку яка? 22-23 градуса. Стабільно і нам жарко. Вікна відкриваються на провітрювання. А в ванні 26-27, самий мінімум це 24. Дуже комфортна температура в ванні, тобто виходиш з душа теплесенько, взагалі шикардос. Ось, і це ж зараз я буду розпалювати, тому що вже теж температура впала. Воно вже давно не горить, але в хаті, в будинку зараз близько 20 градусів тепла і треба вже підпалити. Тобто висновок який? 5 тачок хватило в таку погоду, як зараз. Оце ж трошки холодно, трошки тепло, на 4 доби. Тобто з вечора до вечора і так на 4 рази, 5 тачок. Но в цих 5 тачках, як я показував на відео, було зовсім мало. Ну, з 5 тачок, може, була тачка ось такого хорошого матеріалу, як дуб ясен, а то все була черешня.
І вона така гниленька. Всі дрова були сухі. Зараз я сюди, значить, всуну тирси. Покажу, як воно на тирсі піде. Розпалювати я буду ось таким мішком тирси. До речі, я не сказав, вчора я також розпалив. Тобто до тої кучі дров, яка залишалася, ще можна додати мішок тирси. Ну, мішок тирси — це година горіння, але і всій будинок він також прогріває. Тобто зараз я теж ним засиплю, підпалю, а вже потім, це воно тільки що йшов в одній руці ніс мішок, в другій пару полінячок, вже коли воно буде перегорати, підкидаються зверху дрова і вже таким чином дуже все швидко виходить у нас. Мішок тирси, це якщо він принесений, засипається він сюди дуже швидко. Можна було ще підкинути. Ось. Тирса мені дуже подобається тим, що вона дуже швидко дає градус. Будинок прогрівається практично, ну, це зараз 10 хвилин і вже буде 90 градусів на цьому, на температурнику. Як завжди, є суперщітка. Чик-чик, чик. Треба ще винести ящик. Бо за ці дні ящик не виносився. Ящик не виносився. Для цього у нас є, як завжди, щіточка і шпатель. Тут аж зараз я візьму. Так, дивіться, пройшло часу небагато. Відкрита подача вторичного повітря. І вже воно, дивіться, як горить. Тобто, поки тут зараз 20 градусів на цьому, ну я ж кажу, хвилин 10 і буде вже 90. Це при тому всьому, що зараз я вімкну один насос і вже буде працювати один насос, а воно буде паралельно горіти і набирати температуру. Так, не було мене хвилини, ну, дві. Це я виніс, висипав попіл.
Хвилини дві мене не було. Для вигортання є такий дрючок, бо там ще поза кошик випадає нормально. Гудить капець. Але мені це подобається тим, що коли треба швидко нагнати температуру, то тирса це робить дуже швидко. Хлоп, хлоп, підмів, підмів. А тут є такий шпатель. Ну, без шпателя в нашому житті нікуди. Плуга почистити, попіл позбирати. До речі, куди висипається попіл? Буває, що я його збираю в мішки, якщо він холодний. Тобто, якщо ти приходиш і не горить, то я його виймаю, щоб він не гарячий був, то всипав в мішки. І тоді ці мішки, значить, поїхав я на ділянку, там, де ми садимо капусту. Я просто лопатою для снігу з прицепа набираєш і розкидаєш його прямо по городі. Ну, не багато, щоб так розлітався. Зараз, якщо нема куди чи цей, то там є на ділянці ще одна яма така, яку треба засипати, то я поки туди засипаю, а тоді ковшом розгорнеться. Значить, дивіться, пройшло пару хвилин, 30 градусів вже. 30 градусів. Температура коміна гаряча, але щось воно ще поки не нагрілось. Працює тільки один насос зараз. Тобто я його зразу включив. Ось такими тачками це я возив. Ось тут, хто пам'ятає, я дрова колов. І тоді вийшло, яке це було число, чи то 29. Хто дивився, тут така була ціла куча дров. І це вистачило по 4 число. І це вже четверте ввечері. Ще одна тачка є. І ще трошки тут ось якийсь хлам валяється. Тобто на 5 днів після Нового року і щось два, тобто за 40 хвилин дров було наколяно на 7 чи на скільки днів, чи на 8. Ось цим дровоколом. На цю зиму нам дров вистачить, якщо чисто опалювати будинок, а для теплиці не вистачить. Дрова ми вже замовили, але щось їх ніяк не можуть вже пару місяців привезти. Дрова будуть такі по 3 метри. Ось таке ми замовляємо, але щось його ще не довезло. Отже, попіл виніс. Попіл виніс, кинув сюди вже Чуєте, як гудить? Кинув пару полінячок цих, що я приніс, і таким чином виходить, що температура вже котла зараз буде за рахунок тирси, тому що вона дає добрий жар. І вже тим самим часом буде вже розгоратися дрова. Тому що якщо просто кинути дров, підпалити, воно не так швидко набігає по температурі. Ну, а температура вже, дивіться, це я тільки два рази вийшов, виніс попіл. Що ж, раз по 2 хвилини. І все ж йде цим кадром. При тому всьому включений один із насосів, другий включиться вже тоді, коли нагріється до 60 градусів. Ось. А що я скажу про ці дрова, що тут було, значить, при такому макарі, як оце ж воно було, при такій температурі повітря на дворі, палили ми в хаті, щоб було комфортно, не напалювали дуже багато, але і не економили. Тобто, ну, в своє задоволення. То хватило на четверо суток. Якби, значить, були всі 5 тачок ось таких дров, дубових, хороших чи грабових, ну, щось таке не гниляк, я думаю, хватило б на 5 днів. А якби температура на дворі була б вища, ну, в смислі нижча, холодніша на дворі, то може було б і на 4, на 3 дня вистачило би, ну, в залежності від того, яка температура була б на дворі. Не знаю, треба буде дивитися. Ну ви собі напишіть, чи це багато, чи мало, що ви про цьому рахунку думаєте і так далі. А я вам побажаю тепла у ваших будинках. Бачите, закинув пару полінячок і тим часом, поки температуру наганяє тирса, но бажано сюди не заглядати, коли тирса горить. Бачили, як тільки що горіло, піролізні гази горіли? Зараз покажу ще раз, воно загориться, бо воно може бабахнути. До речі, вже температура 50. Тут вона всю. Дивіться, зараз як будуть горіти піролізні гази, оце як полум'я буде ні звідки. Бачите, буває таке, аж там в кінці. Зараз воно буде підтухати і сам газ буде загоратися. О, бачили як? Тобто полум'я горіло самого ось там, це горів газ. Все, хай вам щастить на цьому.